Відео доброго вечора. Фольксваген т чотири. Демонтаж пічки салону. Ось так розібрали. Ось так зараз вона виглядає. Ось так. Познімали тросики. Вони там в стороні. Ось так зняли воздуховоди. Вон там лівий, то він там залишився. Тільки зняли його з пічки. Там пауки живуть. Ось центральний. Ось крайній також демонтував. Тут в крайньому дві защолки і болтик тут закручений. Зараз відкрутимо її від корпусу автомобіля. Ось три болта. Четвертий болт ось тут маємо під кондиціонером. І два болта ось тут. Вона ще, мабуть, не відкручувалася, тому що ось один болт і ось один тут ще маємо внизу. Там потрібно той шумку буде легенько вирізати, щоб витягнути болтика, добратися до нього. Ось так відкрутимо, зараз подивимося, що з цього вийде. Так. Ось так відкрутили ми цих три болтика, цей відкрутили, е, цих відкрутили, внизу відкрутили, зняли патрубки на піч. Ще залишився кондиціонер. Зараз ми його відкрутимо і продовжимо демонтаж. Так, злили фріон, спустили, відкрутили трубочки. Пересуваємося в салон. Так, з чим зіштовхнувся ще? Коротше, прийшлося відкрутити ось цей блок на з'єднанні конди... радіатора кондиціонера. Так як він заважає, печка не може відійти назад. Я думаю, зараз відкрутив, вона допоможе злізти. І ще ось. О, і тут цей воздуховод, його не можна витягнути вперед, але він тут прикручений. Прикручений двома гаючками, бляха. Ось таку, якщо видно. Вон болтик. Ось такого. Ось такими гаючками прикручений.
Пластмасові гаєчки отакі о. Дві штучки. Справа і зліва. Ось. І тут, бляха, десь краще було видно ніби. А да, ось вона. Отакого. Ось. Основний воздуховод я залишив. Зараз спробую її стягнути донизу. Трохи місця мало, тому пробуємо, як виходить. Так, як не дивно, в Ютубі показують це так просто, але в мене так просто воно не виходить. Е, майже витягнув, але застрягла. І зараз ні вперед, ні назад. Зараз буду пробувати, відпустю трохи панель, припідніму, щоб можна було її припідняти догори. Я думаю, таким чином в мене вийде достати до неї. Витягнув відти, ну застряла тут. І ось воздуховоди стали, блядь, що ні та, ні туди, ні сюди. Верхні воздуховоди. І все, заклинило, і там он, ще б якби не упаковка, ще б вона вийшла по металі. А так і порвати нічого не хочеться, і розламати не хочу. Тому буду відпускати легенько. Побачимо, що з цього вийде. Так, що в мене вийшло? Піч я вивалив. Але ці болти, що я панель відкрутив, вони нічого не допомогли. Панель не відкрутилася. Тобто, ну її тут, щоб, я так розумію, щоб зняти, потрібно ще трошки погратися. Ось збоку болти є, заглушечки там. Вона взагалі, сама панель тут трошки рухається, ну це пластмаса. Е, основний скелет залишився нерухомий. Тому я його закручую назад. Як буду повертати на місце, я швидше за все, що цей дифузор, вона мала б вийти без цього дифузора. Але дифузор приклепаний на закльопках. Або, можливо, знову так вставлю. Наклею новий поролон. Вставлю по рельсу. Якось вона то вийшла ж. Я думаю, то вставимо назад. Ось такий апарат вийшов, бляха. Здорова машина. Здорова пічка, бля. Все, далі будемо розбирати піч, дивитися, що болить, що капало. Щось десь Да, не знаю. Воно не воно. Будемо шукати. Чи це пічка текла, чи не пічка. Будемо провіряти. А тут поки що все таке розвалили, все, що можна. І не можна також.